Це така казка, лякалка, яка змушує вас боятися того, чого не знаєте, того, що просто вас виведе. Але коли розум опиняється в цьому стані, він завмирає. І завмирає не тому, що він в жаху, він завмирає, тому що вражений. І нарешті в цьому стані, коли ви навчитесь його утримувати, навіть від однієї хвилини ви відчуєте, як ви перезавантажуєтесь. Навіть однієї хвилини вам буде вистачати, щоб відпочити, бо ви будете знаходитися в тиші, в тиші а, в розумі. Розум стихає в тут і зараз, і ви залишаєтесь в тиші, ви нарешті повноцінно відпочиваєте. І після того, коли ви знов повертаєтесь до своїх справ, розум ваш, він розуміє, що а було кайфово, а було кайфово, і хм, я знов хочу це відчути, я знов хочу цієї вражаючої тиші, бо вона не лякає. І розум, стихаючи цей момент, теперішній момент, він вловлює цей смак, і він залюбки потім вам сам допомагає розтягувати, збільшувати цей а, момент в стані. Бо ці техніки, вони не потребують взагалі ні якогось умовного часу, ні якогось умовного місця. Вам нічого не потрібно, ніякі інструменти, потрібні лише ви самі і бажання перестати страждати. Бо саме в цьому стані а, завершується оце постійна гонитва незрозуміло за чим. Практикувати будь-яку хвилину, навіть зараз, якщо у вас, наприклад, є чайочок. Вам необхідно, не включаючи свою аналітичну здібність, а відчути тепло вашої філіжаночки, вашої чашечки. У мене зараз чай дуже гарячий, дуже гарячий. І я відчуваю кожним пальчиком, кожним міліметром своєї шкіри долоні, я відчуваю це тепло. І нам нічого не потрібно робити. Ми просто відчуваємо. Ми не фіксуємо це розумово. Ось я тримаю чашку. Найважливіше – це відчуття. Ви можете вдихнути запах чаю чи кави і відчути, що там є такого цікавого. У мене, наприклад, чорний чай з бергамотом. А, можна навіть розділити запахи чаю і там бергамота, як він тут змішується в цьому смаку. Також продовжуємо, ми п'ємо і відчуваємо, який смак, яка температура, як у нас рухається при ковтку наша тут система. То ви відчуваєте, як це тепло йде у вас до вашого шлунку. Повністю включаєтесь в сам процес. Будь ласка, ви можете лежати в ліжку і відчувати, як ваше тіло лежить, як йому тепло, відчувати пальці ніг чи пальці рук, як ваша голова лежить на подушці, який запах може відчуває.
Що ви чуєте? Тобто сконцентруватися не на аналізу, що навколо вас відбувається, а на відчуттях. Також можна це робити з їжею, починаючи з її приготування і до того моменту, коли ви навіть тарілку миєте. Це все проживається у моменті. Це складно буде в перші рази, але поступово, з кожним кроком, це буде там дві секунди, три секунди. І врешті-решт ви в цьому стані знаходитеся набагато довше. Це також можна робити і на прогулянці. Взагалі, не важно, де ви знаходитесь. Ви можете гуляти і відчувати, як ви ходите, як ваша нога ступає по землі, як, може, тисне вам, не знаю, черевики, можливо, як мерзнуть руки, як <laughs> зараз, якщо холодно у вас. Можете відчувати звуки, як співають пташки, як йде дощ, як капає ця вода. Щомиті є на що перевести свою увагу, щоб стати більш усвідомленішим. Ви самі помітите, як це допомагає урівноважити себе. Це приносить спокій, це приносить відчуття гармонії, але це не пробудження і не просвітлення, це лише тренування знаходитися в стані, який знімає ось це відчуття тривоги постійної. За своє минуле, за своє майбутнє, неважливо, за дітей, за рідних, ви трошки ам, заспокоїтесь. Є інший спосіб, інша техніка, а вона, вона побудована на рахуванні своїх власних видохів чи вдохів. Фокус в тому, що треба слідкувати за кожним вдохом або видихом і відчувати кожний вдох та видих, і рахувати уважно. А коли збиваєшся, починаєш знову. А збиватися ти будеш. Навіть до десяти не досчитаєш і будеш збиватися. Спробуй, це теж дуже класна техніка. Наступний крок для більш впевненого користувача – це ви фокусуєте свою увагу на відчуття, яке знаходиться в тілі. Це спокій, це дратівливість може, може це якась втома. І ви намагаєтесь проживати це відчуття в собі. Можете навіть запитувати себе, що я зараз відчуваю? От мені зараз комфортно? Де цей комфорт зараз живе в мені? Як він в тілі відчувається? Будете бачити через якийсь час, що вона дуже позитивно впливає на ваше життя. На ваше життя, на ваше відношення до життя, на те, як ви більш спокійніші, на те, як ви легко почнете заспокоїтись. Чим більше ви будете тренувати навичку усвідомлення, тим більше вам буде цікаво, що далі. А далі ще більше любові, любові, яка не поміщується навіть в це слово.